Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку. Ви вірвалися в нашу вже активну розмову з нами. Анна Кушнерук, наша психолог улюблена, наша віддушина, я б так сказала, тому що це так важливо і так приємно бачити вас наживо. Сьогодні Всесвітній день самітника або відлюдника. І здавалося б, це щось таке начебто з негативом, але якщо розібратися, то це така потрібна річ для кожного з нас. Мати можливість залишити наодинці і залишитися зі своїми думками. Все ж таки, ось це усамітнення, це те, до чого нам потрібно прагнути, чи те, від чого потрібно остерігатися і боятися? Ось так.
Давайте будемо розрізняти самотність і усамітнення. От якщо самотність – це категорія, за якою людина може страждати без присутності інших важливих для неї осіб, то усамітненість і взагалі усамітнення – це творчий процес, це внутрішня потреба кожної дорослої, психічно здорової людини або маленької дитини, яка вже відчуває в собі внутрішню необхідність в насназі.
Угу.
От для нас, для дорослих, усамітнюватися – це означає регенерувати всі свої сили. Це означає створювати те для себе, в чому стає легше дихати.
Енергії.
Це накопичити ті сили, завдяки яким потім можна бути приємною людиною, не дратуватися, любити оточуючих, любити себе, робити класні речі, задля того, щоб життя було приємним, а не просто дратівливим витримуванням життєвих обставин.
Тобто усамітнення – це більше потреба організму і людини, ніж, ніж проблема.
Мені так сподобалось, як ви сказали, що це потреба організму. Ми це до психічних потреб нібито відносимо, да? А от якщо серйозно, то коли людина тривалий час не відчуває усамітнення, вона починає бути фактично і фізично роздратованою. Так? То вона починає кидатись, вона тиск інший дає, вона дає абсолютно іншу картину, не дискомфортно просто, да?
Угу.
Тобто їй недобре. І оця потреба організму в тім, щоб регенерувати себе, це потреба щоденна людини. Це не просто відпустка раз на 100 років, це не просто якесь таке бажання, щоб всі кудись зникли, тому що це вже криза, коли хочеться, щоб близькі кудись поділи, то вже перевантажили себе, то вже перетримали, знаєте, та оладки Валюша робить, да? От якщо ще трошки потримати, то не те буде з содою відбуватися, правда?
Вже буде, да, і згорять, наприклад.
Да, да, да.
Як може згоріти людина, яка не відновлюється? Я, як мама 4 дітей, поділюся своїм болем. У мене дуже мало моментів, коли я залишаюся наодинці, відверто. Навіть в ліжку вночі <laughs> сповзаються діти, да, і навіть там немає спокою, бо тебе хтось штурхає вночі.
Обкладена. <laughs>
Я зловила себе на думці про те, що я зранку в машині, всюди я з кимось, і ввечері, вже там 10 година, діти розійшлися спати, я втомлена, але я не йду спати, бо мені так хочеться побути в тиші і одній.
Круто.
Але це погано, бо я не досипаю. Як знайти той баланс, щоб я знайшла це місце? Не я, мама інша, наша глядачка, якою живе не одна родина, а дві родини, тому що зараз така ситуація. Як знайти цей час для себе, Побути на самоті, щоб ніхто в сім'ї тебе не вважав егоїстом, бо ти закрився десь в кімнаті і кажеш, не чіпайте мене хоча б годину. Або, наприклад, не забирати цей час від сну вночі.
От я буду максимально зараз правдива. Річ у тім, що якщо ми просто перед близькими ставимо задачу, ну, по-перше, респект. Четверо дітей, робота, усамітнення. Яке усамітнення, да? <laughs> Але якщо от прям на іншу тему трошечки в цьому ж контексті. От дивіться, коли я просто від своїх близьких вимагаю, що всі кудись подіньтесь, да, і не чіпайте мене хоча б годину, це не буде усамітненням, тому що ви будете чути, як плачуть діти, або хтось ходить, або хтось дзвонить.
Так!
Це буде дратувати. Тому припиняємо ілюзувати, що можна так на всіх нагиркати, щоб вони всі припинили бути прям живими і неслухняними. У них своє кіно, вони будуть робити те, що вони хочуть. Усамітнення – це потреба, яку потрібно собі зорганізувати. Це, можливо, та година після дороги, коли ти дітей заводиш в садочок, школа, або, не знаю, проводжаєш батьків, будь-яка зараз відповідальність, і ти потім цей час береш собі для того, щоб в машині або в наушниках в транспорті громадському слухати свою музику. Йти пішки півзупинки для того, щоб дихати своїми легенями, своєю вулицею, ходити своїми ногами. Зараз такий час, як і раніше насправді, коли це усамітнення, це найвеличніше благо з одного боку, з іншого ми позбавлені можливості лишатися, ну, наодинці з собою. Тому що і багато тривожних думок, і багато справ, і багато якоїсь зараз вимушеної активності через брак світла і тому подібне. Влаштовуйте собі цю усамітненість в кожній секунді, де ви можете користуватися своїм тілом і своїм побутом. От для дорослої мами, для дорослої жінки, для дорослого чоловіка, особливо для жінок насправді, чому всіх вкладаєш спати або встаєш раніше? Спати хочеться так, що просто очі злипаються, сили немає, але ти встаєш і ти йдеш, береш собі цю чашечку, ти сідаєш щось попити, або ти миєш свою цю, значить, раковину, щоб вона сяяла, і 20 секунд, поки вони всі не поприходять, у тебе нормальне життя, да?
Але ти все одно встаєш. Тобі так добре. Да, Аня, да.
Тобто можна спробувати створити таку собі традицію, що от я завезла там в садок або в школу, і 30 хвилин я спеціально виділяю собі на те, щоб там купити каву в конкретній, там, не знаю, або на конкретній кав'ярні і побути самій.
Угу. Так, так. Да, абсолютно вірно. І іноді цю каву собі ще терапія заварити в свою цю термочашку і просто з неї піти, попіклуватися не про всіх навколо, а зробити от саме так, як я п'ю, саме в ті пропорції, да, саме в ту чашку, яку я люблю.
Угу.
І йти і пити. Не робити, як колись Далай-ламу запитала, як ви прям такий незнервований, такий спокійний. Каже, я за один раз роблю одну справу. Йому відповідають, так ми теж. Каже, ні-ні, коли я їм, я тільки їм, коли я сплю, я тільки сплю. А ми ж там думаємо, щось робимо, да?
Абсолютно вірно.
Спостерігаємо за чимось. Я маю ще один секрет, ну мало зараз, не так він вдається. Але раніше у мене капець, який порядок вдома. Але в машині у мене завжди абсолютний був от таке з речами. Там кофта, там куртка, там якісь навушники, там якісь речі, там щось іще, там якісь книжки. Оце відчуття того, що це не доросле життя в машині, де все з тобою, і ти там можеш покописатися і знайти щось особливе і щось особисте для себе. Це була моя фішечка тривалий час, за якою я могла собі дозволити бути капець якою недорослою в своїй машині.
Клас, це так мило, така історія.
Хочеться спитати і поговорити про чи є якісь терміни.
Так.
Триваль відновлювання.
Відновлювальні.
Угу.
Є історія дуже смішна про Джареда Лето, який ще в 2020 році він вирішив трошки помедитувати, побути наодинці. Він був в пустелі, здається, 12 днів. Там смішно в тому, що коли він повернувся, якраз почалася перша хвиля пандемії, і він потрапив, він просто вийшов на 12...
Він вийшов з нормального світу, а повернувся в пандемічний.
Повернувся вже в пандемію з ковідом, з обмеженням масками і все інше.
Нормальний, да?
От він займався медитацією 12 днів.
Так.
Є люди, які виїжджають на ретріти на 8-7 днів. Тобто всіх по-різному.
Чи є оцей час якийсь, який за відновлення відповідає?
Да, чи півгодин, чи хвилини достатньо. Як це?
Я точно вам скажу, що щодня мають бути вами виміряні ці хвилинки, не секунди, а хоча б хвилини, які ви собі кожного дня, кожної доби маєте зорганізовувати. Якщо ви будете чекати можливості поїхати на ретріт, не всі дочекаються. З точки зору того, що життєві обставини дуже можуть змінювати наші плани, це так є.
О.
І все ж таки собі потрібно мати внутрішню практику, щоденно робити те, що вас не то що заспокоює, тобто забороняє виражати емоції, а навпаки, дає можливість знімати і випускати цей пар. Для когось це потреба, коли ти приходиш додому, наприклад, щоб двері були відкриті, да? І щоб всі домашні кудись подівалися, щоб нікого не бачити. Це виглядає грубо, грубо, але попросити іноді людей, які приходять і не включаються в це, за таке перезавантаження, для них це може бути потребою. Якщо говорити про час, який потрібно приділяти на відпочинку задля того, щоб відпочити, то теж є негативний контекст. От дивіться, якщо ми їдемо там на 10 днів кудись, нам пощастило, да? Це ж не означає, що 10 днів ми будемо відпочивати. Якщо я везу з собою свої тривожні думи, то байдуже, де я знаходжуся, або на морі, або в горах, або десь інде, все одно я буду це з собою возити.
Угу.
Тому що денна медитація, а це не обов'язково поза лотоси, це не обов'язково укати і микати, це говорить про те, що усамітнення за книгою, за миттям посуду, хтось зараз думає, що я ненормальна, так за посудом теж можна усамітнюватися, якщо не чути і не слухати те, що відбувається навколо, а отримувати насолоду від того, як мої руки,
Від того, що ти очищаєш.
Шумить вода? Шумить вода.
Шумить вода, і ти очищаєш.
шумить вода, тобі тепло і так далі.
Да.
Да? Тобто прості речі, вони найефективніші.
А от якщо людина не знаходить, не знаходить, не знаходить цей час, а тома накопичується, до чого, до яких наслідків це все може призвести?
Тут найкритичніший аспект, що це може бути справжня клінічна депресія, тобто людина, яка тривалий час себе як пружину зжимає, вона не обов'язково дасть цей вибух, вона може просто провалитися. І оцей пролапс емоційний, коли людина перестає і припиняє відчувати нормальні для себе здорові відносини з собою, припиняє відчувати свій внутрішній спокій, вона дає колосальну астенію, колосальну втому. Це людина, яка втрачає бажання до будь-чого. Це крайній аспект. А є ще інший бік, який стає руйнівним для відносин, а потім вже додається інша всяка симптоматика. Людина терпить, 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 і через якийсь потім стан, через напруження, через роздратування, через зриви, через цю психічну втому в цілому, вона дає скандал, через який починають руйнуватися один за одним всі аспекти її життя особистого, так і те, що для неї важливо. Тобто легше щодня собі давати розвантаження потрошку, аніж накопичити, вибухнути і потім дуже, насправді, карати себе за те, що так сталося.
Ну так, не треба думати, що от зараз ви півроку, значить, попрацюєте, постресуєте, а потім за 10 днів відновитесь. Краще ці 10 днів, я так розумію, розтягнути по 15 хвилин, але на ці ж самі півроку.
Краще будуть і хай 10 днів, і кожного дня 15 хвилин, і в один день буде година.
Це круто.
Ви її використаєте, а в інший день буде 5 секунд, але ваших, і вони теж вам належать.
І дуже важливо пояснювати своїм близьким свій стан, що ви відчуваєте. Якщо ви прийшли втомлений і вас все дратує, то так їм і скажіть: я дуже втомилася, мене все бісить, будь ласка, не підходьте до мене, дайте мені 20 хвилин спокою.
Точно. Точно.
Зайдіть кудись, погортайте стрічку соціальних мереж, просто переключіться, і воно відпустить. Потім обійняти рідних і сказати: все, я готова. І тоді буде миру більше в родині.
Так.
Мої це вже знають.
<laughs> Ну і браво мамі за те,
Це була
Дякую.
що навчила.
сповідь.
Це круто.
Це сповідь була.
Дякуємо. З нами була Аня Кушнерук. Ну що ж, виділяйте собі хоча б 5-10 хвилин на день, щоб побути самому, усамітнитися і перезавантажитися. Ну,
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.